Відео.
Ну що, народ, ми привезли Олегові поросят, ну та як то кажуть, гріх не зняти. Дивіться, яка БАГІРА стала, як миш. Темна. Ну що, хлопці, хто казав, що це таке собі ніяке, гроші не вартує, а Олег собі взяв джекпот. Красота. Красотна. Ну нічого, у нас сестра є. По татові.
Баба Гіра. Чимнулька така, що взагалі.
БАГІРА жеребна по Брабансону, по Вандаму, десь на серед літа. Яка кобел, кляка. Як поляки кажуть, кляча, б'йо!
Є. А вона сьогодні теж працювала вона. І дуже
Як темна така. Але ну як то колір міняють, ні? І фунт теж міняє.
За місяць поміняла, два рази колір за місяць поміняла. Була сіра, так біла, і тепер знов сіра.
Так що
Отака була.
тримайте з нами.
Назад.
Ну, тримайте з нами на пульсі.
Руку. Руку на пульсі.
Або палець, якщо не мала кишеня, то лише палець тримайте. <laughs> І свині тримайте, бо свині продали, є коні, а як нема свиней, то коней не буде. <laughs> Це смішно, але це і правда. А ні, то шукайте спонсора. Бо я вже одного спонсора зловив, як там писали.
<laughs>
Зловив собі спонсора, та що йому купувати коні? Ну, та дід купи, та дід найдід.
Я оформився бухгалтером у нього.
Та я скрізь бухгалтером жо. А така дівка. Далі буде. Поїхали. А це фонтяра, хитяра. Нагадаємо, жеребець на паровку. Цей жеребець походи від Дмитровича з Сарнів. Дмитрович привіз кобили з лошатами. Фунт і той другий, як він?
Фруго.
Фруго. Ото. Фруго був моцніший за фунта. Що, ти хочеш теж знімати?
Так.
Зараз будеш знімати. А фунт був трошки менший. Але тепер я знаю. Ну, фунт мені дуже сильно подобається. Я фруго не бачив вже лише на відео, ну що кому як, не знаю.
Фруго теж моцний. Певне, ногу має моцнішу, ні?
Я думаю, що міцніше 100%.
Але по будові грубший.
Фруго інакшу будову має.
Да, але на красу, на як то, не інтер'єр, а екстер'єр, то цей мені трошки більше заходить.
Є.
Але нічого, може ми будемо їхати туди, може і повернемо. Бо у нас ніколи часу не вистачає. Це все бігом і бігом і бігом.
Є.
Що ти хотів? Ти хотів знімати? Зараз будеш знімати. Це йому що? 5 років, так? Да?
Є.
4.
Є.
4 роки. Іде, він тепер стає темний.
Ну, такий інтересний, він так потемнів, що капець.
Вони тепер у парі йдуть. О! Це вже на Пасху, чекайте від Олега ексклюзивного відео.
Буде відео на пас.
Тримайтеся. Олега, він вам покаже. Шлеї до шлею. Це чоловік купив шлей, я не знаю. Я тако дивлюся на нього, то в мене деколи чолка підіймається, та що кришку є. Такі шлеї, такі гроші дати. Йой-йой-йой-йой. Але нічого, та що робити? Красота, як то кажуть, жінку треба водити у салон на коні, файно вбирати теж. Що, ціну не будемо казати, ну. Файна іномарка є. Така для... На початки іномарка є за шлеї.
Є, є.
Пр-пр-пр, бо зараз в стайні будеш.
Ну, там до кобили хоче йти. Рік, не
А ми йдемо з ним, дивіться, який він чемний. Як він взад дає. Та без дзумбелю. Прррр.
Отак він йде.
Я ж телефон покинув на бік. Дивіться, що то творить. Йой-йой-йой-йой. О! Я туди не йду, бо буде біда.
Та зараз паровка.
Мати. Так, а тепер прийшли до молодняка. Це під цим, під пастухом, пастух під током.
Я не знаю, може і ні. Ні, то виключ. Виключено.
Попробувати зараз буде. Ні, я б не на <laughs> ток. Я казав, що діти, мучу дітей, що не можна кивати
Електропастух.
дротики, які голі, або взагалі які десь не там. Лея з Бруником. Бруник уже молодий хлоп. Його вичистили.
Вичищений.
Він дві файний, наїжений.
Ну.
Вже, а може вона вже чує, що він не цівота, та й вже його пускає, має до єсел ліпше їсти. Бо вона його гонила. Олег каже, що вона його гонила <clears throat> від єсел.
Та вона так його гонила, що там лише зерно висипав на цей, та й все, доступу не було. То так вроді нічого вже.
Вона теж так, як бомбета така наїдається.
Нічого. Та що, вона підросла, я сказав, десь півтора місяця назад був, ні? Може й більше.
Ну.
Ну, десь так приблизно. То вона підросла, файно підросла. Який калюк такий має. Ну та на рік що хотіти? А зараз вона піде після півтора року. Зараз тато дасть тобі телефон, будеш знімати.
Я їх тут ні чешу, нічого. Вони собі тут у мене на вільна воля їм.
Ну та нічого, ще два тижні вони підуть. На волю.
Так, ще зо дві неділі по-любому будуть тут. Та й ще не виліни.
Та що я? А ну чекай, я залізу під це, нажму паузу. Отак. Залізли ми в пастух. О, ти дав йому телефон свій? Сапоки. Вже теж знімай. <laughs> А я ще трошки підпухло після операції. Скільки днів? Коли ти в понеділок його чисто? Ні, в суботу.
Ні, в суботу, в суботу.
Тьфу, блін, мене вже...
Знаєш, та й кожух не годен відірвати, та й все.
Ні. А то нащо зараз він під добрим ще дощем один-два рази.
А він ще любить точитись. Що, Бог поможе до осені.
Та буде, це буде домашній улюбленець, я кажу, що це улюбленець буде моцний.
Це буде. А він дуже чемний, дуже спокійний такий до... Ну, це буде до дітей.
Та він буде заходити так як БАГІРА у велику хату.
До... Так, так.
Юлій!
Ця буде фейс велика.
Та буде, да не буде.
Бомба.
Люди вже, розумієш, я така, ну, моя думка, що люди не дуже хочуть платити гроші, люди дуже хочуть готових продуктів.
Так. Рідко хто хоче отак повозитися, це.
Ну, це би навчі не було, би то вже роботу мало, а ще й би жеребна була. О, люкс каже, це мені підходить.
Леї минув рік. То я зараз десь на днях буду її припрягати до Багіри, для того, щоб подивитися, аби вона знала, що таке ліце, що таке шлея на ній.
Вона знала.
Просто проїдуся тут таке 200 метрів туди-сюди і все. Але буду її припрягати. І не буду чіпати її аж до осені. Коли їй буде вже півтора року, після півтора року буду вже її накатувати коло Багіри, аби вона вже майліпше ходила, на зиму вона вже туристи в санах буде возити.
Та стопудово. Ну, а брелушу як ти накатував?
А, брелушу так само я накатую.
Та я вже думаю, може я Олега дав щось на науку. <laughs>
<laughs>
Нема коли. Коротше, отаке.
Олега до цієї зими жеребців стало, <laughs> але Василя послухали.
Добре. Показати вам показали, а за решту вибачайте, ті, хто нас скажуть. Підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо 1000 і зробимо маленький подарок, презент. Всім гарної дня.